Це BRAWL TALK. Годзіла, смертельна рослина, мутації бравлерів, наїзник на драконі, яйця, нові гіперзаряди, багато нових скінів, безкоштовний гіперзарядний скін, та це ще не все. Будь ласка, врятуйте нас хтось. Чуваки, що за чортівня? Ви ламаєте мою модель міста? Ласкаво просимо до BRAWL TALK. Ми в команді з Годзілою та підготували для вас нову монстроподію. Ця подія нова та має нове розблокування нагород. Монстро яйця. Мене звати Дрю, я новий менеджер. Приємно познайомитись. Розбиваючи монстро яйця, ви отримаєте монстро нагороди. Монети, паверпойнти, кредити, блінги, нові скіни та нові мутації. Що? Саме так. У монстро-яйцях ви знайдете мутації бравлерів, що змінюють їх. Мутації можуть змінити супер на прикладі нескінченних мін Бо або звичайну атаку на прикладі нескінченних боєприпасів ПМ. Деякі мутації є божевільними. Коли Хенка атакують, він випускає риб торпед. Загалом буде 40 мутацій, і кожна з них буде божевільно неймовірною. Не забудьте подивитися завтра відео контент-мейкерів, щоб зрозуміти, як вони працюють. Мутації будуть доступні тільки в режимах зі значком модифікатора, тому вам не обов'язково в них грати. Мутації будуть доступні тільки при Годзіла події, тому насолоджуйтесь, поки можете. Хей, чуваки, це мутація чи мені варто звернутися до лікаря? Як отримати монстро яйця? Вони потрібні мені. Чуваки, заспокойтесь. Ви отримаєте монстро яйця, граючи в нову подію «Розгром міста». Новий режим 3 на 3, в якому ви можете стати Годзілою або Мега-Годзілою. Вашій команді потрібно збирати це, і потім при достатній кількості хтось з вас стане епічним кайдзю. І чия команда розгромить місто найбільше, той виграє. Перемога в розгромі міста дає вам до 6 монстро яєць на пару днів, а за програш ви отримуєте рідкісний стардроп. Ура, нагороди для невдах! А також ви отримуєте монстро яйця за щоденні нагороди, як і стардропи. Розблокуйте безкоштовний гіперзарядний скін та геми. Якщо ви в клубі, то під час події ви побачите містичне яйце. Якщо ви не в клубі, вступайте в клуб. Кожне монстро яйце наближає вас до розблокування великого містичного яйця і нагород для всього клубу. Ексклюзивний гіперзарядний скін Годзіла Баз. Гіперзарядний скін є новою рідкістю, і при активації гіперзаряду він трансформується.
Якщо ви не в клубі, вступайте в клуб. Пам'ятайте, що кожне відкрите монстро яйце дає вам мутацію, а також прогрес події в клубі для кожного.
Remember, each monster egg gives you rewards, mutations, and event progress for everyone in your club.
Тому найкращим рішенням на момент події буде приєднатися до клубу, де багато активних учасників. Якщо ваш клуб збере достатню кількість яєць, то весь клуб отримує геми та гіперзарядний скін безкоштовно. Ви можете отримати ці нагороди тільки граючи, але якщо вам не вистачає часу, ви можете придбати яйця в магазині, і це додасть прогресу до вашого клубу. Тож, якщо ви не в клубі, вступайте в клуб. В Годзіла сезоні на нас чекає новий скін Меха Тігідора, а в Бравл Pass Plus дві його кольорових варіації. Більше скінів, хтось сказав більше скінів? Меха Годзіла Ніта разом з Кайджу Брус. Монстро Єва, вона така пухнаста. Новий рейнджер Брок, червоний, жовтий, рожевий, чорний та синій. І ні, вони не об'єднаються в Мега Брока. Годзіла Бас, якого ви можете знайти в монстро яйцях або розблокувати з клубом. Якщо ви не в клубі, вступайте в клуб. Ця подія триватиме з 29 квітня до 20 травня, тому це найкращий час отримати монстро нагороди. Хей, чуваки, як ви назвете підступну рослину? Засідка. Лілі – новий міфічний бравлер-вбивця, який знаходиться в тріо Корделіуса. Але друг вона чи ворог? Одного разу дівчинка Лілі була перетворена після того, як погналася за світлячком у зачарований ліс і була схоплена магічною квіткою. Вона напівлюдина, напіврослина, напівсвітлячок і є дуже потужною. Вона має ближню атаку з одним боєприпасом і накопичує супер, коли знаходиться біля людей. Її супер показує її потужність. Коли Лілі кидає свою квітку до супротивника, вона наносить шкоду та телепортується за його спину. Її майстерність називається заноза, напевно, вона отримала її за свій супер.
Her mastery title is Backstabber, which she most certainly earns with that super. She releases
Також за 29 гемів з'явиться скін Полунична Лілі, і вона перша з двох бравлерів, що з'являться в наступному оновленні. Цей новий бравлер створений для всіх металістів. Я готувався до цього моменту все життя. Драко – це новий легендарний бравлер, і він готовий до гри. Він мешкає в новій локації Старпарку «Кошмарний маєток». Драко – талановитий артист, що виступає з драконами та вогнем, і глядачі цим захоплюються. Це бравлер ближнього бою, який використовує в бою гітару, і найбільшу шкоду він наносить саме кінцем атаки, а також його супер заряджається від одержаної шкоди. Коли Драко активує супер, він піднімається на могутнього легендарного звіра, свого вогняного дракона.
Dragon.
Їдячи верхи на драконі, Драко стає сильнішим та швидшим і атакує новою крутою вогняною атакою.
Area of effect attack, blasting out fire In front of him.
І коли він знаходиться верхи на драконі, це справді дуже загрожує супротивникам. І він також отримує скін за 29 гемів Dark Knight Draco. Не заважай мені, я взламую мейнфрейм. Бро, у тебе навіть комп'ютер не включений. Настав час для сезону Кібербравл. Додайте дані цих скінів до своєї колекції. Хакер Брок – новий скін Бравл Пасу. Мастер Хакер та RGB Брок – це кольорові варіації з Бравл Пас Плюс. Беабайт. Вона наче якийсь глюк. Фенгуард. Він видалить вашу вогняну стіну. Гліч Ларі Лорі. Шукайте їх в рангових стардропах. Вірус Чарлі. Вона покаже вашу історію браузера. Взламайте доступ до цих скінів в цьому сезоні.
Season.
Це все? Ні. На вас чекають 6 нових гіперзарядів. Брок запускає 4 потужних хвилі своїх ракет. При супері Сенді ваша швидкість та тімейтів збільшиться, а також ненадовго заморозить супротивників.
Silences when it lands.
Ніта використовує гіперзаряд на медведя, що збільшує йому шкоду та здоров'я. З гіперзарядом Макс тепер може трохи заряджати супер своїх тімейтів.
Partly charging their super.
Голова Тіка тепер стає швидшою та після вибуху також залишає 6 мін.
After it explodes.
У Джина тепер 3 руки, і кожна з них може схопити ворога. 5 на 5 нокаут, і чим менше гравців в вашій команді, тим сильнішими ви стаєте. Також в рангових матчах з'явиться новий модифікат, при якому ви народжуєтеся там, де вас вбили. А якщо ви хочете скін Урбан Ніндзя Тара, то шукайте цей хештег в соцмережах. Ні. Більше скінів. Новинки за 29 гемів. Пляжний Байрон, йому варто охолонути. Пляжний Френк, чудовий для сонячного дня. І нарешті крижана королева Амбер перетворюється в повноцінний легендарний скін разом зі всією косметикою. Театральний Мортіс, забудете ви його не скоро. У вас немає цих ексклюзивних скінів? Тепер перефарбовані скіни ви можете купити в магазині або зустріти в рангових стардропах. Байрон, Ніта, Джекі, Бас, Пенні та 8 біт. А ось цього скіна ви не знайдете в рангових стардропах, але знайдете в монстрояйцях.
Paladin Surge.
А ось і перефарбовані геймерські скіни. Геймер Бібі, вона справжній геймер, але по мобільним іграм.
Mobile gamer.
Урбан Ніндзя Тара, якщо вам не підходять темні ніндзя. Сквад Бастер Шеллі, та сама Сквад Бастер Шеллі. Переможні Суперсел Мейк скіни. Темний самурай Джин, також Марний Сенді. Вітаємо з перемогою та дякую всім за участь. Кажучи про голосування, не забудьте проголосувати за скіни на Амбер та містера Пі в новинах гри.
In the in-game news.
Також ми додали нові золоті та срібні скіни, а деякі переробили. Хтось хоче безкоштовний пін? Безкоштовний пін.
Тепер це все? Так. Всім дякую за перегляд мого перекладу. Я справді над ним дуже старалася. Пробачте, якщо вийшло трохи криво.